У Черкасах розпочав роботу гігантський торговельно-розважальний центр. Загальна площа нового закладу майже сімнадцять тисяч квадратних метрів. На трьох поверхах розмістили з півсотні магазинів. Відкривали заклад гучно, із концертом і цікавим квестом.
Під гаслом «Товари та розваги для всієї родини» у Черкасах відкрили торговельно-розважальний центр «DEPO't Center». Під гучні оплески гостей свята стрічку перерізали керівництво міста та інвестори нового закладу.
Наші інвестори створюють сьогодні шістсот робочих місць. А як ви знаєте, що у ході наших перемовин велику значну суму вони сплатили пайового внеску, щоб за ці кошти ми могли облаштувати тротуари, дороги, зробити наше місто привабливішим і зробити наше місто дійсно європейським.
Першими побачили новий центр керівники міста та інвестори. Вони оглянули приміщення і переконалися – новий торговельно-розважальний центр має європейський рівень обладнання та роботи, а ще вражає асортиментом товарів.
Наша самая главная ценность этого торгового центра – это семья. Потому что э, компания «Фокстрот», она социально ответственная бизнес-компания, которая э, показывает даже своим коллегам, э, украинцам, что бизнес может быть не только, э, скажем, платить налоги, зарабатывать какой-то капитал, увеличивать капитал, он еще может действительно дать э, в какие-то социальные сферы свой вклад.
Загалом на сімнадцяти тисячах квадратів розмістилися п'ятдесят магазинів. Якірними орендарями стали супермаркет електроніки «Фокстрот», маркет «Делікат Плюс» та дитячий супермаркет. Особливості DEPO't Center став дитячий розважальний центр «Фентезі Таун» загальною площею понад півтори тисячі квадратних метрів. Він розташований на третьому поверсі та вже став найвідвідуванішим місцем торгово-розважального центру.
Мы стараемся делать дом для всей семьи, для того, чтобы э, основное внимание уделено детскому развлекательному центру. Вы подниметесь на третий этаж, вы увидите. Это самый большой детский развлекательный центр э, в Черкасах и один из самых больших в Украине. Да? А, Поэтому сюда могут прийти э, семьи с детьми, отдохнуть, э, провести время, день рождения, Новый год, другие праздники. Здесь очень хорошая кухня, детская кухня, э, очень хорошие технологии, хорошие игровые автоматы, батуты, раллидромы, э, э, картинг. И все сделано для детей.
На першому поверсі розмістився найбільший у місті продуктовий маркет «Делікат Плюс». Тут поєднали сучасне обладнання, європейське обслуговування та помірні ціни. Загалом містянам пропонують більше двадцяти тисяч найменувань продукції. На прилавках розмістили все – від продуктів та круп до готових страв та фірмової випічки. На відкриття прийшли тисячі містян. Кажуть, новий торговельно-розважальний центр припав до душі.
Не стоим мы на месте, надо что-то новое, чтобы люди выходили. И так у нас в Украине очень, ну, тяжело, а это, ну, поднимет настроение.
Протягом усього дня тривали різноманітні квести, конкурси як для дітей, дорослих, так і для родин, великі перегони в Т Р Ц, зірка інстаграму та інші. Переможці отримали подарунки від DEPO't Center.
Бризк полетіти.
Після відкриття DEPO't Center містяни насолоджувалися святковим концертом. Для черкащан співали найкращі виконавці міста та України. Кульмінацією свята став виступ спеціального гостя гурту Т Н М К.